Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Універсальний солдат Костянтин Холодов. До 2016 року я був бізнесменом, а потім вступив до духовної семінарії і здобув сан священника Української православної церкви Київського патріархату. На цивільних засадах був головним військовим священником зони АТО. Ще 2014 року я зрозумів, що повномасштабне вторгнення неминуче, бо коли ми роззброювались, то вони часом навпаки озброювалися. У зоні бойових дій я виконував функції організатора капеланської служби. Тоді я був капеланом у своєму підрозділі на волонтерських засадах. Фронт – не тільки лінія розмежування, а ще й серце та душа солдата. Я працюю із серцем та думками. Перебуваючи в Радянському Союзі, ми втратили капеланське служіння. Священники служили і в Київській Русі, і в козацькому війську, в УПА теж служили капелани. У шостій заповіді говориться «не вбиватимеш». Але коли воїни запитують мене про щоденне порушення цієї заповіді, я кажу, що той солдат, який захищає свою землю, він не вбиває, а зупиняє зло, яке прийшло грабувати та вбивати. Капеланство військове, лікарняне чи тюремне – це робота церкви. Щоб бути військовим капеланом, священник має бути придатним до відбування військової служби фізично, бо це універсальний солдат. Я вважаю, що вбивство, зґвалтування, грабіж потрібно зупиняти, бо це може призвести до знищення українського народу. Я мрію і молюся, щоб це все чим скоріш скінчилося. Господи, Вседержителю, Боже небесних сил і всього тілесного, що на небі живеш, і нас убогих доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш. Вічне світло, в якому немає ані тіні зміни, ані перетворення. Безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми тепер приносимо Тобі, на безмежність милості Твоєї надіючись. Прости нам гріхи наші, які заподіяли ми чи то ділом, чи то словом, чи то думкою, свідомо чи несвідомо. І очисти нас від усілякої погани, духовної і тілесної. Допоможи, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили ніч цього життя, сподіваючись світлого дня, що його пообіцяв нам єдинородний Син Твій, Господь Бог і Спаситель наш Ісус Христос, коли Він прийде у славі своїй з відплатою кожному по його ділах. Нехай не у сні та лінощах, а в бадьорості та щирій праці ми з'явимося готовими і вийдемо в божественне царство Його слави і радощів, туди, де вічне світло і невимовна втіха, неосяжна краса. Будь прославлений на віки вічні. Амінь.